Зараз розмова з Ольгою Калиновською. Вона журналістка П'ятого каналу і авторка фільму «Війна не має статі». Цей документальний фільм зроблено у співпраці з режисером Тарасом Ткаченком. Він про жінок на війні. Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо. Розкажіть, будь ласка, ні, ну про що ми можемо припустити? Однак, поки не дивилися, почути від авторки буде корисно.
Звісно, це історії жінок на війні, при тому історії жінок бойових саме. Одна з історій, мене взагалі всі історії вразили, але з однією з героїнь я познайомилася задовго до того, як ми почали робити фільм. Це якраз Ксенія, ми з вами про неї говорили буквально п'ять хвилин тому. Це командир роти вогневої підтримки. Їй двадцять сім років. А коли мені сказали, ми з нею їздили на нуль до мінометників, що зі мною поїде дівчина, я, м'яко кажучи, здивувалась, тому що сказали ротний.
Угу.
Я її побачила, це справді дівчинка. Тендітна, гарна. До речі, ця дівчинка до лютого двадцять другого року працювала, жила в Чехії і планувала там залишитись. Вона в перший день війни зібрала речі, і одна з небагатьох, хто працював на заводі, вона працювала там на підприємстві, а там багато українців працювало, вона повернулася. Повернулася свідомо. По-перше, в неї вона закінчила військову кафедру, теж свідомо. В чотирнадцятому році, коли почалась російсько-українська війна, вона вирішила для себе, що вона цю кафедру закінчить. І вона як офіцер повернулася, прийшла в Т Ц К, працювала спершу в П П О в повітряних силах, але дуже рвалася на нуль. І вона півтора року намагалася перевестися саме на передову. Перевод вдався, і от, як вона каже, для неї найкращий, бо я її питала, як ви розслабляєтесь? Насправді ротний – це дуже посада така відповідальна. Вона каже, найкращий для мене варіант – це взяти рюкзак, набити його водою, там, Б К і поїхати на нуль. Її історія полягала в тому, як вона, як вона, як ротний, особисто дівчина, ще раз нагадую, йшла в атаку, штурмувала позиції, тому що її мінометники в один день опинились на нулі.
Якщо їй зараз двадцять сім, то виходить, що в чотирнадцятому, коли вона свідомо пішла на військову кафедру, їй було сімнадцять.
А, так, так,
Ра- рання свідомість, можна сказати.
абсолютно. Всі, до речі, всі вони, хто прийшов, не всі вони прийшли, скажімо так, в лютому двадцять четвертого. У мене були дві дівчинки, екіпаж дронщиць, саме жіночий екіпаж. Це з двадцять п'ятої бригади десантної.
Вони прийшли нещодавно, але це ті люди, які якраз з чотирнадцятого були, зараз їм по двадцять один рік.
Угу.
Вони волонтерили, ну, от, все називається своє свідоме і несвідоме життя з дитинства. В однієї от родина взагалі волонтерила повністю. Мама, сестра, вона, батько. Як каже батько, як вона сказала, батько на цьому поклав здоров'я, він, на жаль, помер, і вона каже, мені є за що мстити.
Ольга Калиновська, журналістка П'ятого каналу, а в нашій розмові авторка фільму, ще раз, «У війни немає статі».
Війн... Війна не має статі, так.
Війна, війна немає статі. Бачите, я теж, у мене вже іде там у війни. Війна немає статі. Чому, як сталося, що саме з Тарасом Ткаченком ви цей фільм робили?
А я з паном Тарасом познайомилася ще раніше, і якось ми обговорювали варіант співпраці. Справа в тому, що я закінчила курси документалістики в кіношколі. Там ми з ним перетиналися, він викладач цієї школи, він багато чого мені радив, і якось народилася ідея спробувати співпрацювати.
Угу.
Він знав, що я дуже цікавлюсь документалістикою і взагалі хочу, чесно кажучи, рухатись в цьому напрямку. Я вже пробувала мої програми, у мене авторська програма на П'ятому каналі, я вже десь майже рік, як пішла з традиційної програми, з начитками, там, синхронами, все, в публіцистику. Тобто в мене зараз немає авторського тексту, за мене все говорять герої. Герої і відео.
Цікавий, цікавий хід.
А от, власне, навчання, навчання в школі мене до цього підштовхнуло. Я давно думала, яким чином трансформувати все це, щоб дати просто можливість бачити без власного тексту по відео і по лайфам, по синхронам, що там твориться.
Ну, це значить, що ви навчалися вже бути тележурналісткою в новій школі, коли головне те, що ми назнімали, а потім під нього або пишемо текст, або не пишемо. Це не те, що колись я навчався, я взагалі-то не тележурналіст, але навчився робити і телерепортажі, так ми тоді спершу текст написали, а потім під нього знімаємо.
Угу.
От. Мені було дуже нелегко перейти от на, на ту методу, яку використовуєте ви. Як розподілялися обов'язки? І що мене завжди цікавить? Документальне кіно. Сценарій пишеться чи не пишеться?
<laughs> Так трапилося, що сценарій, напевне, писався по ходу уже під дівчат, тому що насправді досить важ... не важко було їх знайти, але важко було виїхати, комусь комунікувати, зустрітися, тим більше, що насправді хотілося не, не просто зняти традиційно там десь в умовній студії, умовно обладнаній, да, от військові зараз теж обладнують на прифронтовій території свої студії, не просто зняти красиве інтерв'ю на гарні фотокамери. Хотілося побувати з ними безпосередньо в тих умовах, де вони працюють. Десь вдалося, десь не вдалося. Справа в тому, що з Ксенією, з ротною, я ще до фільму ходила на передову до мінометників по ночі. І я, чому я взагалі нею пройнялася? Тому що я з нею добу провела, я побачила її реакцію, я побачила відгуки хлопців. На жаль, мені навіть шкода, що я не дала ці відгуки в фільм, тому що не, не всі відгуки були на всіх дівчат, і це було б трішки перекос.
Угу, угу.
А хоча там було...
Оль, а, а чому, пробачте, я Оля <laughs> кажу, Ольго, а, та, зараз, а чому не про всіх були відгуки?
Тому що, не, скажімо так, не до всіх ми добиралися на передову.
Зрозумів. Тарас Ткаченко приєднався знову до нас, не втрачаємо цієї... І знову зник. Ну, давайте так, Ір, ми тоді вже Тараса не будемо підмикати, бо з Ольгою достатньо цікаво. І нагадаю, до речі, слухачкам і слухачам нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Дзвінки безкоштовні з будь-якого українського номера можна поставити власне запитання Ользі Калиновській на додачу, а може навіть замість тих запитань, котрі ставлю я. Наскільки змінилася е, концепція фільму, задум фільму, а радше удаване виконання і справжнє виконання фільму в, в процесі знімання?
Прекрасне запитання, тому що воно змінювалось постійно. Ми назнімали історій, і я не хотіла подавати їх просто, скажімо так, як низку історій. Мені хотілося, от якось це внутрішнє було, якесь, якогось переплетання між ними, тим більше, що у нас було дві прекрасних і, ну, прекрасних і важких історії, історії кохання. Одна дівчина, жінка, зустріла чоловіка на фронті, це бойова медикиня, Настя Подобайло, фантастична дівчинка.
Я чув про неї.
А вона з сімнадцяти років, по суті, на фронті. Вона рік, як вона каже, я намагалася піти в цивільне життя, здається, з дев'ятнадцяти до двадцяти років. Вона була, по-перше, в добровольцях в Да Вінчі, госпітальєрах.
Угу.
Потім вона пішла, намагалася довчити.
От звідти, звідти я про неї чув, так.
Напевно, звідти ви її знаєте. Да. Вона достатньо активна в соцмережах, вона, вона розумничка, вона, по-перше, відчувається, скажімо так, філологічний факультет. Вона прекрасно викладає власні думки, і її слухати – це дуже велике задоволення. Вона повернулася, тому що вона не закінчила інститут Каразіна в Харкові, але вона не змогла. Вона рік повчилася і поїхала назад, уже підписала контракт. У двадцять першому році вона підписала контракт, зараз вона в п'ятдесят шостій механізованій бригаді, там вона зустріла свого хлопця, а вже й чоловіка. А друга історія Дарина, яка починала як волонтерка в чотирнадцятому році, вона теж зустріла чоловіка, одружилася, він був замком брига сто двадцять восьмої бригади тероборони, він загинув. Він загинув в перший рік Великої війни. І ось саме оці історії, які наче переплітаються, які протилежні, але вони переплітаються, наштовхнули нас з Тарасом, чесно кажучи, більше Тараса. Тобто це була його ідея розділити ці історії і підписати їх умовно «Віра, надія, любов».
Угу.
А скільки історій взагалі в фільмі?
А, шість історій.
Хронометраж?
сорок п'ять сорок шість хвилин.
Тобто за канонами це не повний метр, хоча мені е- здається, що сорок п'ять для документального фільму це зовсім-зовсім непогано. Хотілося додати, чи може навпаки трошки скоротити. І наскільки авторка впливала на режисера.
Насправді коротив Тарас, тому що на початку в мене було п'ятдесят сім хвилин.
Ага, ясно. Так, так, так.
І я приїхала, і я приїхала з цим фільмом і кажу: Тарас, а я запитувала, скільки повинно бути.
О, це вже майже повний метр.
Мені сказали.
Себто ви самі зробили спершу фільм, так?
Так, так.
Ага.
Я коли приїхала з фронту, одразу засіла за цей фільм, там, вдень і вночі, і а коли я приїхала, кажу: Тарас, проблема, п'ятдесят сім хвилин, а мені казали, що максимум повинно бути п'ятдесят два.
Угу.
Він каже: не переживай, зараз, зараз поріжемо.
Угу.
І він професійним оком і рукою, і він каже: ти тільки, якщо що, там, ну говори, я розумію, що коли твоє ріжуть, це як по серцю.
Угу.
А, давай так, якщо з чим погоджуєшся, кивай. Ми сиділи поруч, насправді, коли він все це різав. З чим не погоджуєшся, сперечайся. Насправді погоджувалась майже з усім, подекуди давала ремарки, що а може давай залишимо, і він пояснював, чому потрібно чи не потрібно залишати.
Ви коли почали розповідати про е, першу Ксенію, так? Про Ксенію, у мене просто сльози навернулися, тому що я вгадав у ній, вірніше впізнав у ній зовсім іншу дівчину.
Ксенія.
Дівчину, яка працювала у нас. Я не знаю точно скільки років, але приблизно стільки ж, та, і вона теж в перший день, перший день пішла. І вона тепер називається Пепі. І вона воює, і ми там для неї збирали, для неї, для її підрозділу збирали гроші і так далі. Можемо там піти, у нас вже і календар є, який її бригада виготовила, і там є Пепі. А які прізвиська, які псевдо у ваших героїв?
Насправді ми запитували Ксенію, а, а давайте почнемо, якщо з, з псевдо, в кого вони є, бо в декого і немає.
Угу.
А, оцей екіпаж, а подекуди немає, навіть хлопців, які воюють рік, іноді немає, ну, ну, не вигадали.
Ну як, позивних нема. Ага. Ну та, та.
А, тому от екіпаж дронщиць, вони у нас були з напівзакритими обличчями, тому що одна з них розвідниця, друга еф пі вішник, еф пі вішниця, і сказали, що ну, розвідниці ми не світимо.
Угу.
Одна лисиця, вона яскраво руде волосся має, ну, вона дійсно лисиця.
Угу. Пепі теж <laughs> руда.
<laughs> Дуже фантастична дівчинка, двадцять один рік, друга Робін.
Угу.
Їй теж двадцять один рік, вона з Львівщини, як вона каже, я виховувалася в стилі західної бандерівки.
Угу.
Оце, власне, в кого вся сім'я волонтерила і в кого помер батько, як вона каже, на тому, що він підірвав здоров'я на волонтерці.
Угу.
А, і вона каже, що... А, почекайте, я зараз, да, зараз піду просто в дівчат і забуду про позивні. Ксенії От в неї, здається, і немає позивного. Коли ми запитували її, як її, як на неї говорять підлеглі, теж, теж цікава історія, тому що на початку вона каже, навіть в П П О їй сказали, вона зустріла офіцера, вона каже, він каже, ти розумієш, що ротний, в тебе буде достатньо багато підлеглих.
Угу.
Ти повинна з самого початку поставити ось цю от лінію, тому що до тебе можуть по-різному звертатися. Але ти командир, вони твої підлеглі. Ось одразу постав цю лінію, щоб не було ніяких, ну, нюансів. І вона сказала, що да, на, на перше, спершу до неї говорили доця, там, внуця, ну, тому що зазвичай навіть ті мінометники, вони набагато старші, там п'ятдесят плюс були чоловіки.
Угу.
Вона дуже м'яко це одразу розмежувала, сказала, що я ваш командир. І, і сказала, не було жодних образ, сказали, добре, Ксенія Михайлівна, ми зрозуміли. І жодних взагалі інцидентів на цю тему взагалі не було.
Угу.
До неї говорять док, Михайлівна, пане командир, паніка, пані командир, перепрошую, пані командир.
Угу. Угу. Пане? Пані все ж.
Отаких три звернення до неї з боку бійців.
Ольга Калиновська, авторка фільму «Війна не має статі», документального фільму «Шість історій», так?
Шість історій.
Шість історій українок, які воюють, які боронять, і всіх боронять. А коли прем'єра, коли показ на П'ятому каналі, коли допрем'єрний показ з обговоренням фільму, участь у фестивалях і всяке таке.
А насправді прем'єра вже відбулася. Вона відбулася в марафоні на телеканалі «Інтер».
Так. А, ага.
Цей фільм ми робили під замовлення НАТО.
Угу.
Це вже друга серія фільму, тому що перша була минулого року. Називалася вона «Війна не жіноча справа». Не потім зникало, вийшло «Війна жіноча справа».
Про це, про це і та.
Так, це, по суті, друга серія, вона трішечки відрізняється від першої, тому що з першою серією я знайомилася.
та.
Я ж кажу, мені трішки інше хотілося зробити.
Угу.
А, тому прем'єра вже була.
Ну, я думаю, Калиновська зробила не трішечки, а вельми інше.
В... Ну, знаєте, ем... було бажання щось зробити, не знаю, не, не те, що не так, да? А, напевне, знаєте,
А, а саме так. Саме так, як вона цього хотіла.
я завжди казала, що е, жіночий і чоловічий погляд на війну, вони трішки відрізняються. І я подивилася першу серію, там більше чоловічий дійсно погляд.
Ага, ага.
А в жінки, навіть Тарас сказав, що в тебе більше ліричні історії, більше історії про самих дівчат.
М.
Не про бою, про бойову частину теж є. Але мені хотілося, як про дівчат, про людей, про них дізнатися.
Ольго, ну це ж фільм в межах марафону чи маратону, це добре, але фільм є самостійним твором, тому його потрібно показувати десь поза межами.
Так. Я б з задоволенням.
Щось робиться в цьому сенсі?
М-
Авторські права у кого?
Авторські права, здається, Вінтера.
Ясно. Ясно.
Тому була ідея, насправді, чи є ідея подавати його, напевно, на фестивалі. Я думаю, що ми з Тарасом, з Тарасом обговоримо.
Ну, треба, треба, так.
Хотілося б побачити, щоб побачили цих дівчат, вони цього гідні, правда.
Це була розмова із Ольгою Калиновською, журналісткою П'ятого каналу і авторкою фільму «Війна не має статі», документального фільму. Андрій Куликов працював при мікрофоні.